Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Сьогодні у нас на огляді популярний велосипед від бренду Kinetic, модель Crystal 2024 року. Випускається він на колесах 29 дюймів, три розміри рами 18 дюймів, мінімальний зріст 170 см, максимальний до 180 см. Ось він у нас стоїть попереду. За ним зелений, це 20 розмір, і тут потрібен мінімальний зріст 178, максимальний до 190. І зверху стоїть це вже 22 розмір, і тут уже зріст мінімальний повинен бути 185 см і максимальний до 2 метрів. Як ви бачите, три кольори: темно-синій, хакі та сірий. Всі кольори різні на будь-який смак. Матеріал рами алюміній, сплав 60-61, якісне зварювання, труби виконані по технології гідроформінг, тросики трансмісії проходять всередині рами, задня гідролінія проходить під нижньою трубою. На задньому трикутнику є кріплення під багажник. Також сюди можна встановити повноцінні крила. На нижню трубу ми можемо зафіксувати насос та тримач для фляги. Сама рама вдалої геометрії, тут зручна посадка і буде неважко проїжджати великі дистанції. Сидіння МТБ типу середньої жорсткості Apex. Встановлюється воно на алюмінієвий підсидельний штир в діаметрі 31,6 мм, довжина 40 см, і висота регулюється та фіксується на ексцентрику. Ширина керма 72 см і фіксується воно на алюмінієвий винос за допомогою системи 4 болтів, надійне з'єднання. Вилка амортизаційна, бренд Юдінг, вона зроблена з алюмінію, робочий хід 100 мм. В праву ногу встановлений гідравлічний локаут, можна вилку блокувати. В лівій нозі ми можемо налаштувати її жорсткість шляхом скорочення або подовження пружини. Втулки тайванського бренду Quando, і зарекомендували вони себе як надійний та перевірений механізм, також велосипеду додають хороший накат. Обода зроблені з алюмінію, подвійні, гума Kenda, ширина покришки 2,10 дюймів, і протектор себе цей хорошо проявить в лісі та також буде на ньому комфортно їздити по асфальту. Кількість передач на велосипеді 16, складається з компонентів Shimano. На кермо встановлені манетки Shimano M315, права на 8 швидкостей і вона працює з заднім перемикачем, ліва на 2 і вона працює з переднім.
Передній перемикач Shimano Altus. Працює він з провідною парою алюмінієвою ProWheel Zephyr на дві зірки, розрахунок зубів на маленький 24 і на великий 38. Фіксується вона на каретку Неко на промислових підшипниках картридж. Задній перемикач Shimano Altus M310 і працює він з касетою на 8 зірок. Вона також від Shimano і розрахунок зубів на маленький це 12 зубів і на великий 32. Задня втулка також Quando. Компоненти трансмісії добре взаємодіють між собою, перемикання чіткі та швидкі. Гальмівна система дискова гідравлічна, самі гальма Shimano BR MT200. Це одні із самих безпроблемних та надійних гідравлічних систем. Гальмівні колодки завжди є в продажу. Діаметр гальмівного диска 160 мм і переднє колесо фіксується на ексцентрику, тож зняти та встановити його можна без будь-якого інструменту. Заднє також встановлюється на ексцентрику і задній гальмівний диск 160 мм, і в заводську комплектацію входить бокова підніжка. Kinetic Crystal – це впізнавана модель з позитивною репутацією. Всі компоненти витривалі, надійні, хороша рама, трансмісія, вилка, гальма, велосипед на кожен день. Velopodium є офіційним представником бренду Kinetic, гарантія на раму 3 роки, на обладнання 1,5. Якщо сподобався цей велосипед, придбати можете в нашому магазині в Одесі або відправимо по всій Україні новою поштою. Доставка безкоштовна, є різні способи оплати, оплата наложеним платежем, частинами від Приватбанк, Монобанк, наложеним платежем. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.